Щодня сотні мешканців нашого регіону користуються приміським транспортом, щоб дістатись до роботи, навчання чи у справах. Однак поряд із легальними перевізниками на маршрутах все частіше з'являються ті, хто працює поза законом, наражаючи на небезпеку пасажирів та завдаючи збитків добросовісним підприємцям. Транспортні засоби нелегалів часто перебувають у неналежному технічному стані, відсутність регулярних перевірок та кваліфікованого обслуговування збільшує ризик поломок у дорозі та навіть дорожньо-транспортних пригод. Нерідко за кермом таких транспортних засобів перебувають водії без відповідної категорії, досвіду або належного медичного огляду. Про це під час апаратної наради повідомила начальниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк.
Також хочу звернутися до мешканців нашої громади, які користуються а, приміським сполученням, а, а також до старостинських округа- округів. На даний час по е, деяким населеним пунктам спостерігається а, е, наявність нелегальних перевезень а, на транспортних маршрутах, про що нам а, розповідають суб'єкти господарювання, які офіційно пройшли по конкурсу. Тому прошу всіх мешканців, також старост, провести роботу з мешканцями громад, щоб вони користувалися легальними автоперевізниками на а, автобусах приміського сполучення.
Очільник громади наголосив на тому, що змінюється маршрут перевезення в напрямку Шостка – Суми.
Дальше шосткинці їздить напряму через Глухов, Білополля в сторону Сум неможливо. Це ми всі повинні зрозуміти, це ми всі повинні відноситись до цього надзвичайно серйозно. Адже від Білопілля до Суми там зовсім поруч російський кордон. І ланцет – це ж така зараза, що він може лежати на обочині і чекати, поки їде необхідна техніка, щоб її вдарити. Тому відпрацьовуються нові маршрути, домовляємося з обласною військовою адміністрацією про те, щоб створити якийсь компенсаторний характер, тому що якщо автобуси запустити через Конотоп і так далі, то це буде білет дуже дорого коштувати. Так, Дар'я Миколаївна?
Ну, буде дорожче, звичайно, бо довше.
Буде дорожче, ну люди ж не вино. Будемо думати, як компенсувати все це спільно з, з обласним департаментом автомоб... інфраструктури, обласною військовою адміністрацією. Будемо будемо намагатися вирішити це питання, тому що особисто голова військової адміністрації Григоров дав доручення відпрацювати такі маршрути.
Перш за все, будьте уважні при виборі транспорту. Обирайте автобуси та маршрутки, які мають чітко позначені маршрути, розклад руху та інформацію про перевізника. Звертайте увагу на наявність ліцензійних документів у водія. Пам'ятайте, що низька ціна не завжди є гарантією вигідної та безпечної поїздки.